Тобі гарного дня. Всім добрий ранок. Незвичний початок. Точніше, давно так вже відео не починалось. На вулиці така мрячка, дощик дрібненький. Іван попросив його відвести на вокзал. Він вже давно сам ходить пішки. Така в нього ранкова прогулянка, але сьогодні попросив відвести, і я це зробила. Так, тож зараз без 15 сьома. Я могла б ще поспати. Зараз буду чимось домашнім займатися, якщо вже так рано прокинулася.
Треба обідувати. Час обідати.
Бо це вже 12, ти права, Лія. Час обідати. І коротко про погоду. 12:10. В нас злива така ось літня. Як я і казала, в нас саме в цьому місці, в передгір'ї Піренеїв, ну майже в передгір'ї, доволі часто випадають дощі, незважаючи на те, що і спека буває, але не сухо. Я про це вже казала. Бо свідченням є мох, різний лишай, лишайник, який наростає, зелень. Ось так, саме через таку погоду. Ось я і виходжу з дому. Можна сказати, відпочивала півдня. Зараз обід дітям приготувала, залишила. Повернусь через 3 години.
Чогось іду, налаштовую, що велосипедом їхати, а в мене ж є автівка. Як не звикну. До речі, ви мене запитували, чи підійшов патрубок, наче все підійшло. Чоловік вчора сказав, як наче рідний, тільки новенький. Так що все підійшло. Тепер треба тільки той, що попередньо замовляла, його треба повернути, щоб хоч якісь кошти повернули. Бо за доставку треба буде оплатити самим. Та Лія мені каже: мама, ти вже йдеш на роботу, мама, ти вже йдеш на роботу. Кажу, я ж думала, ти любиш, коли я вдома. Ну, так, я люблю, але я хотіла мультика додивитись. Ще їй сказала, що вмикати мультик тільки коли я піду вже. Щоб менше часу за екранами проводила. <laughs> У дитини такий ось дисонанс. І любить, щоб мама вдома була, і мультика треба додивитись. Ой, діти. Мені насправді недалеко, тому я так, мабуть, і на велосипед налаштувалася, тому що мені зараз треба на Віктора Гюго вулицю на 1,5 годинки, а потім на годинку тут в центрі міста. Далекувато я стала від будинку, який мені потрібен, але <laughs> стала задом наперед. Не знаю, чи це заборонено, чи ні. А ні, а де ще стати, якщо тут паркування таке зігзагом. Як зручно, так і встала. Згадала, що це за мадам, була я в неї кілька разів. Тож вже йду і знаю, який в мене. Йду і знаю, який в мене буде об'єм робіт і що саме прибирати. Bonjour! Закінчила. Та в мене зараз буде проблема припаркуватися в центрі. Сподіваюсь, що не буде, але <laughs> цілком можливо. Бо мені на ось ці старовинні вулички потрібно там в самому кінці.
Тут мадам живе, її часто можна побачити, як вона виходить з будинку і палить, курить цигарки, сигарети. Часто. І найсумніше, що в неї така задишка, пов'язана, я думаю, в тому числі з палінням. Це така погана звичка, яка дуже впливає на здоров'я, думаю. Ще в неї багато котів, ще вона кутюр'є, шиє. Роблю перше коло. З першого разу не припаркувалась, зараз ось тут біля скверу стану і пройдуся трошки. Так, ось ця вуличка мені потрібна. Сумно, але якщо пам'ятаєте, тут висів великий, такий атласний, яскравий прапор України, саме в цьому провулочку маленькому. Це вже кілька тижнів я помітила, що його немає. На жаль. Можливо, тимчасово орендували житло. А єдине, ось такі наліпки залишилися. Прапор прибрали. Так, виявляється, я не туди пішла. Не на ту вуличку і не в той будинок, в який думала. Цікаво. Ширина. Десь метр півтора максимум. Прохід. Ось ця вулиця садів. Rue des Jardins. Мені треба. Ось бачите, це ті платани і дорога, якою я зазвичай їжджу. І сьогодні вранці теж їхала. Звідси її видно. Так, мені сюди. Колись я тут була, здається, один разок. В цьому будинку. Bonjour.
Allô, c'est Cyril, bonjour. J'ai un problème avec madame.
Зі мною це сталося вперше. Подзвонила в бюро і сказала, що мадам мене, ну, вона мене не виставила, але фактично вона це зробила. Сказала, що вона мене не знає, вона не хоче, щоб до неї приходили ті, кого вона не знає. Вибачте, це не ваша вина, але ви мусите піти. <laughs>
Вперше зі мною таке сталося, уявляєте, за ці всі роки, щоб я ось так прийшла, ну я ж завжди колись приходжу вперше. Але чи то її не попередили окремо, чи що там сталося. Ну, я подзвонила в бюро, сказала нашому менеджеру, що ось така ситуація. Ну, все, кажу, мені почекати, ви будете передзвонювати. Ні, ви можете йти. Все, бувайте. Тож я вільна. Мадам не могла згадати ім'я тієї, яку вона чекає. Тож є в неї, видно, в неї є свої особливості. Це точно не я, це точно в неї не предвзяте якесь упереджене, ось правильно українською, упереджене ставлення до мене. Це ось просто її така особливість. В неї кожного дня по одній, по 2 години супровід є, але ось, бачите, їй таке не підходить. Ну, то й нехай. Я трошки просто в шоці відходжу <laughs> від цієї всієї дуже дивної, як для мене, ситуації вперше, хоча теж від цього не будеш убезпечена. Було в мене кілька разів, так, ну, два рази точно, до різних бенефіціарок мене приводили колеги. Ну, тобто спеціально так підлаштовували наш час, там півгодинки мені ставили. І я приходила, і мене знайомили, тобто якщо там, наприклад, заміна була від постійних тих, кого мадам, наприклад, ось була мадам, яка майже сліпа була, майже там на 90%. І ось вона потребувала того, щоб до неї попередньо прийшли, познайомили, ну, все можна зрозуміти, все. А, парижанка я її назвала так, бо вона більшу частину життя в Парижі жила, як вона мені розповідала. Ось, бачите, був такий момент. А тут, видно, якось або пропустили, або, не знаю, мабуть, може, вона вперше таке зробила. Або це не дорахували, прорахувалися в мене в бюро. Нічого, на годинку раніше додому. У мене ще вечірні візити. Діткам час на вулицю йти, а у Семена урок іде. Півгодини вже. Все, я пішла. Повернусь через 2 години. <laughs> Лія. Лія радіє, що мама пішла на роботу. Це дожились. Це не смішно, мені сумно, лисичко. Проміняла мене на мультики.
Так, іду без автівки, бо мені на сусідню вулицю. Потім повернусь. У мене все стандартно, всі ті самі будинки, ті самі три візити ввечері. Так, розмовляли з моєю Амелі. Знову за війну зайшла мова і взагалі за події, бо Україна знову на перших шпальтах, як то кажуть, тому що по радіо там новини. L'Ukraine, l'Ukraine. Вона каже, що знову, мабуть, вже не перше, але вона каже, що це ж Путін, це... От я кажу, ні, це не тільки він, це росіяни. Мені каже, ну вони ж дезінформовані. Кажу, я в це не вірю. Вони мають всю інформацію, в них інтернет, в них є всі засоби зв'язку для того, щоб знати правду. Вони її просто не хочуть знати. А більшість знає і все одно підтримує. Це такий вибір цивілізаційний. Я їй це кажу. Я, до речі, <laughs> не можу французькою такі, можливо, якісь фундаментальні речі пояснити, які б хотіла. В даному випадку я переходжу з нею на англійську. Вона розуміє, трошки розмовляє теж, тож така бесіда в нас з нею більш-менш конструктивна. Не знаю, чи вона зі мною погодилась начебто, але я думку свою донесла. Тому таке. Знову згадала про італійців і спагетті болоньєзе. Завтра ми будемо весь день разом. Мабуть, таки будемо готувати. Здається, так мадам сказала, що вона все придбала, всі інгредієнти. І ви мені в коментарях написали, там є один коментар, що в інтернеті повно перевірених рецептів і від шеф-кухарів. Але ж сенс був від італійців, не шеф-кухарів спробувати. Знаєте, таку домашню адаптовану, тому що ресторани і шеф-кухарі – це одне. В будь-якому разі хотілося такий варіант дізнатися. Ну, це взагалі просто Нічого страшного, звичайно, в цьому немає. Подивимося, що нам завтра вдасться приготувати разом, бо я в неї буду весь день. Та піду до мадам. Сподіваюся, вона сьогодні не в гіршому настрої, ніж вчора. Але це ми дізнаємось трошки пізніше. Їду, закінчила тут. Мадам в гарному настрої, навіть мені уроки граматики французької давала. Виправляла мене, тож ми з нею порозумілися. Я думаю, не знаю насправді, що думати, або і медикаменти думаю, а також те, що вона не все, можливо, пам'ятає або не хоче пам'ятати, це вже не до мене, це вже медичне. Іван вже подзвонив, сказав, що десь іде, запитував, що там на вечерю приготувати. Порадитись дзвонив. Я сказала, що я сама зараз швиденько все приготую. У нас тандем, все гаразд. Ось таким вийшов четвер, не надто насиченим, як ви бачите, бо <laughs> менше роботи, менше часу разом з камерою і розповідей. Так вже складається, бо вдома я займаюся більше домашніми справами, проводжу час з дітьми, а це в наше фільмування не входить, в моє фільмування. Такі вже, мабуть, в мене правила ведення цього YouTube каналу. Думаю, постійні глядачки і глядачі вже це розуміють і до цього звикли. Тож, що тут вже казати? Наступний день, п'ятниця, в мене буде опозит, так? <laughs> Протилежністю повною, тому що буду працювати більше 9 годин без перерви. Чому так, розповім вже в наступному відео обов'язково, тому не перемикайтесь, як то кажуть, буде цікаво, думаю. І не забувайте про телеграм-канал BibichevBigFamily. Посилання є в описі під цим відео, як і інші корисні посилання, в тому числі збір, постійний збір для ЗСУ, який я закликаю робити, робити донати, робити внески, щоб наближати нашу перемогу.
В телеграм-каналі я викладаю деякі світлини, щось дописую протягом дня, тому можливо, вам теж такий формат підійде, буде цікаво додатково ще щось від мене бачити або чути. Тож, будь ласочка, запрошую. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Дуже дякую вам за величезну підтримку, купу взагалі <laughs> компліментів під останнім відео, де я говорила про свій вигляд зовнішній, про те, яку критику в коментарях отримувала. Ну, власне, там у вчорашньому влозі ви побачите теж під відео багато-багато коментарів, багато хто прийшов висловитися. Більшість з них це слова, звичайно, підтримки, навіть захоплення. Я, чесно кажучи, ніяковію, і мені якось не дуже <laughs> багато так сприймати в свою сторону, як я вже сказала, компліментів. Не всі вони, мабуть, такі вже відповідають дійсності, але все одно приємно, звичайно, їх отримувати. Тож, дякую, дякую вам за підтримочку і будемо продовжувати зустрічатись на цьому каналі. Тому не забудьте підписатись і дякую вам за вподобайки. Бувайте!